Змій. Цих казок так багато є, що їх і не збагнеш усіх. Одну почнеш, а 10 у голову лізе. Було ще замолоду, як зберемося докупи, то як почне хто казати казку, звичайно, про змія, то так, наче от він і стоїть або сидить переді мною, жовтий, як гарбуз печений, крила, наче у доброму млині, а хвіст, сказав би, як у ящерки. Так усе було. Й думаєш, ось-ось вилізе з-під печі. От спливла ж моя річ на змія. То й почну вам казку про змія. Ото був собі чоловік та жінка, під старість підпливали, та не було в них цілий вік дітей. От почали вони прохати в Бога цієї ласки, і незабаром родилося в них двійко діток-близнят, і син, і дочка. І дали вони їм наймення синові Іван, а дочці Ганна. Раділи ж вони ними непомалу, та от лихо, що смерть старих приспіла швидко. Померли, а сиріт позоставляли. Живуть собі Іван та Ганна у тій хатині під лісом рік чи другий, усе в них іде як по ниточці. І на дворі гарно, і в господі згідно. Ну, от уже й пораділа недобра сила цьому щастю сирітському. Приключилося їм горе. А треба вам сказати, що Ганна була дуже гарна. Було, чи дівчата з сусідніх сіл за печерицями ходять, чи парубки гілля рубають, то це часом як зустрінуться з Ганною, то так очі й повитріщають, та й дивляться на неї, неначе на сонце ясне, і любуються, і радіють, і усміхаються. Отож до цієї Ганни та внадився Змій. Було, як тільки брат піде на звіра якого полювати, чи на птицю, то Змій той зараз і прилетить до Ганни, спуститься крізь димар та й сяде біля неї. Ганна спершу жахалась, а далі звикла, бо той Змій усього їй понаносив, чого тільки душа забажає. Вже й братові сестра не признається, бо Змій сказав їй, щоб вона мовчала. Отже, довгенько так велося. Далі Іван почав собі на розум брати, чому так виходить, що як тільки він зостається вдома, то сестра й нудить його з хати. Іди та йди на полювання. Іван було помнеться, помнеться, помовчить, помовчить, та й піде собі. А раз і питається. Послухай, сестро, каже, за що я тобі так огид? Чого тобі так нудно сидіти зі мною дома? Чи вже ж я не радію тобі та добра не дбаю?
Сестра поглянула на брата, обняла його, поцілувала та й каже: «Ні, брате, я люблю тебе як братика. Я б сказала тобі все, якби щось було в мене на серці. Не гнівайся на мене». Отож Іван і повірив сестриній мові, та й пішов знов на полювання. Аж ось прилітає Змій, наніс Ганні всякого добра, чого лиш душа бажає. От вона й каже Змієві: «Щось нам, Змію мій, треба думати. Підстерігає мій брат, що я недаром його з дому спроваджую. Треба якось відвернути оці його здогади». «А що, Ганю, – каже Змій, – зі світу його треба звести, бо з ним не буде нам спокою. От занедужай тільки, та скажи йому, щоб він тобі добув лисичиного молока. А він туди як піде, то там його лисиці і згризуть». От прийшов Іван додому, аж дивиться, його сестра лежить на печі та й охкає. Іван ну подати коло неї, і того подасть, і другий піднесе, крутиться, як Марко в пеклі. От сестра й каже: «Дістань мені, брате, лисичиного молока. Якби я попила його, то, здається, зараз і очуняла б». «Добре, – каже Іван, – дістану». Назавтра прийшов він у ліс. Аж дивиться, із страшної гущини та й байраків вибігає лисиця. От він хотів уже її встрелити, а лисиця його й просить: «Не стріляй мене, стрільче Іване, є ж у мене дітки маленькі, треба мені їх вигодувати. А коли хочеш, я дам тобі старшого сина на послугу». «Дай мені, – каже Іван, – сина та дай молока свого, бо моя сестра знедужала і молока лисичного бажає». От лисиця надоїла йому свого молока, ще й дала сина свого старшого на послугу, та й побігла в ліс. Прийшов Іван додому, віддав те молоко сестрі, а лисичука нагодував, а далі взяв його з собою та й пішов на полювання. Аж ось прилітає Змій, присів до Ганни, каже: «Вилий ти це молоко та знову скажи, щоб він приніс молока вовчого». Вона так і зробила. Вертається Іван додому, а Ганна крекче та охкає. «Піди, – каже, – брате, дістань мені ще вовчого молока, бо від лисичиного не помоглося».
Брат пішов. Приходить на залісок, аж вовчиця на сонці з вовченятами грається. Іван хотів уже її стріляти, аж вона й проситься. Не стріляй мене, каже, я дам тобі молока, ще й старшого сина на послугу. Він тобі колись в пригоді стане за те, що ти мені життя подарував. Отож узяв Іван те молоко, узяв і вовчика та й приходить додому. Отдав молоко сестрі, а хортів своїх нагодував добре та й знов пішов на полювання. Змій собі швидко прилетів, та як почув, що Іван живий, то аж зубами заскреготів, а далі каже сестрі Іванові: Пошли ж його ще за ведмежим молоком, то ті ведмеді його й роздеруть. От на другий день пішов Іван, як тільки сказала йому сестра, добувати ведмежого молока. Прийшов у такий густий ліс, що й пучки, здається, просунути не можна. Аж чує, тріщать дуби, осокори, всяке дерево. А далі висунулася й сама ведмедиця, велика-превелика, ламає та й вивертає усе навкруг себе. Коли ж глядь, стоїть Іван і вже стрілу думає пускати. От ведмедиця його й просить. Не губи мене зі світу, стрільче Іване, є ж у мене діти маленькі. Добре, тільки дай мені молока свого, щоб сестра моя одужала. Дам я тобі, каже, молока, та дам ще й сина свого на послугу старшого. От узяв Іван те молоко, узяв і ведмедчука та й приходить додому. Віддав молоко сестрі, а вона, як тільки Іван вийшов, взяла та й вилила молоко знову. Назавтра Змій знов навчив Ганю, щоб послати Івана лев'ячого молока дістати. Вона й послала. Пішов Іван, взявши своїх хортів – Лисичука, вовчика та ведмедика. Аж дивиться, перед ним левиця стоїть і дітей своїх язиком облизує. Тільки що хотів Іван її устрелити, аж вона йому й каже: Не бий мене, стрільче Іване, є ж у мене дітки маленькі. Дай мені молока свого, а не даси, то стрілу в тебе пущу. Дам я тобі молока, ще й сина свого дам на послугу, левиця каже. От узяв Іван молока, узяв лев'ячого сина та й приходить додому. Сестра й це молоко вилила. На другий день знову прилітає Змій та й каже: Доки будуть у нього ці хорти, доти Івана ми не зведемо зі світу. Отже слухай, є на морі така машина, що сама меле, сама місить, сама пече й сама викидає той млинець.
У машині тій 12 дверей, що самі очиняються, самі й зачиняються. От пошли його туди за тим млинцем. Звідти хоч і вийде твій брат, але хорти його не вийдуть, то ми його й зведемо зі світу. Вертається Іван, сестра піднялася, кволючись, обчепила його руками та й ну просити та молити, щоб він пішов та дістав їй такого млинця, що десь на морі сам і мелиться, сам і міситься, сам і печеться, сам і викидається. Подивувався Іван такій жадобі сестриній, а назавтра, як лиш розвиднілося, узяв хортів своїх та й пішов навпростець до моря. Не день та й не два він йшов, ішов, може, з тиждень, аж ось, дивиться, попереду нього щось засиніло, широке та гладесеньке, хоч покотись, та так і сяє на сонці, як скло. А це було теє море, що на ньому машина стоїть. Коли ж дивиться Іван, а серед моря стоїть величезний млин, крила в ньому так швидко крутяться, аж в очах миготить. От Іван знайшов собі човенце коло берега, посадив у нього всіх своїх хортів, сам сів та й поплив до того млина. Входить, аж там 12 дверей і всі очинені. Аж бачить, усередині млинець той. Сам і мелиться, сам і вчиняється, сам і міситься, сам печеться, сам і викидається. Довго стояв Іван та все дивувався. А далі, як тільки млинець викинувся, він за млинець та й навтьоки. Біжить, не озираючись, вибіг із млина, сів у човен і пливе. А хорти його в млині лишилися, бо не встигли втекти перед тим, як усі двері позачинялися й позамикалися. Вийшов Іван на берег. День іде, другий іде, нема його хортів. Сумно йому стало. Хотів уже вертатись до млина, аж ось летить сорока білобока. Егей, стрекоче. Огинайся, стрільчику Іване, уже твої хорти шестеро дверей прогризли. Іван повеселів, хоч і охляв непомалу. 3 дні не ївши, а надав ходи та й швидше додому поспішає. Минає ще 2 дні, хортів нема й нема. Аж ось знову летить сорока білобока. Егей, стрекоче, огинайся, стрільчику Іване, вже твої хорти дев'ятеро дверей прогризли.
Іван як не вибився з моці, а все поспішає, хоче швидше свою сестру млинцем порадувати. Аж ось і знов летить сорока. Гей, стрільчику Іване, уже твої хорти 11 двері гризуть. Іван піднявся на гору, вже побачив свій ліс, вже й близька й хата, входить у хату, аж сестра, заховавши змія під підлогу, зустрічає брата та радіє сама собі в думці, що при Іванові хортів немає. От погодувала брата і загадала йому ножі гострити та окропи гріти. Вештається Іван то туди, то сюди, розпалив у печі, гріє окропи, гострить ножі, а сестра уже й поздоровіла, уже й по хаті сновигає. Іван тоді й здогадався, що вона замислила. Пусти ж мене, сестро, каже, нехай залізу на дуба та хоч свисну по світу, щоб знали, що вмирає Іван Стрільчик. От вийшов він, виліз на дуба та як свисне, то хорти його зараз і позбігалися. Він тоді з дуба в хату. Ану, хорти мої, беріть змія. Левко, ведмідь та Лисичук з вовчиком як кинулися, як ухопили того змія, то так і роздерли його на шматки. Тоді узяв Іван, скував сестру ланцюгом, посадив у погріб, поставив цебер коло неї та й каже: Ну, сестро, радів я тобі, як сонечку ясному, та ти зненавиділа мене. Наплач же тепер оцей цебер сліз, тоді я й визволю тебе. Замкнув двері, узяв хортів своїх та й пішов з ними світ за очі. Пройшло вже з того часу не 100 і не 1000 літ, а сестра Іванова усе собі під землею десь плаче та й плаче. Уже не один цебер наплакала. Так, що сльози її аж на цей світ сходять. Адже ж бачили, тільки-но сонечко зажевріє, то по всякому дереву і по всякій билині роса й виступає. Оце ж не що інше, як ті сльози Ганнині. Але вони такі грішні, що ні дерево, ні билина їх не приймає. Усе додолу скрапують та й скрапують.